Друзі, привіт! Колись ми відзначали в СРСР, а сьогодні на Московщині відзначають День космонавтики. Але вони мають знати, що якби не українець Сергій Корольов, ще не факт, що СРСР першим покорив би космос. Ой, не факт. Мати Сергія Корольова, того, хто запустив першу людину в космос, Марія Миколаївна Корольова, дівоча Москаленко, у 17 років була видана заміж батьками без її згоди за московита. Сергійко народився в шлюбі, який потім розпався. Далі буду цитувати зі сторінки Юрія Луценка і трохи додам примітки з Вікіпедії. У славному місті Ніжин на сімейній раді вирішили насильно віддати 17-річну дочку Марію за вчителя «русской словесності» Павла Корольова. Подружжя переїхало в Житомир, де і народився батько космонавтики. Вже скоро сім'я розпалася, бо ж кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями. Уривок з Вікіпедії. Спогади Марії про маленького Сергійка. Він мав виняткову пам'ять, згадувала мати. Добре вчився, завзято, наполегливо, без примусу. Він легко запам'ятовував. Навколо, в сусідів, не було малюків. Він не знає галасу і метушні дитячого гурту. Граючись сам, мимоволі мусив виявляти ініціативу, винахідливість, учився мислити самостійно. Силу волі загартовували невдачі, плакати не годилось. Далі знов цитую Юрія Луценка. Сергію повезло з вітчимом. Саме він, технарь за освітою, дав перший поштовх до точних наук та практичних занять тому, хто штовхне людство в космос. Не повезло Сергію з країною. На піку розробки перших реактивних літальних апаратів у 32 роки його арештовують. По заданию антисоветской организации Королев вел вредительскую работу по срыву отработки и сдачи на вооружение РКК новых образцов вооружения. Доблесні чекісти у бутирській тюрмі зламали Корольову щелепу, зламали шийне відділення хребта, що потім стане однією з причин його смерті, і відправили ворога народу на вірну смерть на Колиму.
Важка фізична робота, палатка з буржуйкою при 40-60 градусних морозах, баланда, від якої почалась цинга, і випали всі зуби. Доходягу в купі лахміття випадково знайшов його знайомий, який через фізичну силу тримав в лапках зону. Наказав зекам ділитися пайкою. Виходили. Тим часом відомі авіатори та вчені просили Сталіна повернути Корольова до роботи. Напівживого зека перевели в шарашку, закрите КБ, де під наглядом НКВС працювали засуджені інженери на чолі з Туполєвим. Лише в 1944 році з нього статус арештанта і судимість зняли. В 1945-му Корольова відряджають до Німеччини у складі комісії з вивчення німецької трофейної техніки, насамперед ракетної. В результаті з трофейного німецького ФАУ з'являється перша радянська балістична ракета Р-1. Далі міжконтинентальна балістична ракета, перший супутник і перша людина на орбіті Землі. Показова деталь про радянську систему. Коли журналісти в брежнівські 70-ті направили запит в Колимський так і не закритий табір смерті ГУЛАГу, вони отримали відповідь: «Гражданин Королёв С.П. действительно содержался в лагере с и до. О дальнейшей судьбе Гр. Королева ничего не известно». Знав би Сергій Павлович, куди летять російські ракети зараз.